Котячий, собачий корм, котяче харчування.
Ну, Харкова почти нема в северной части города. І долетіло 5 кілометрів від нашого дому, впало. Ну, це вже була остання точка, тому що впав двохетажний дом, завалило його, сложило повністю. Бабушка, дедушка і восьмилітня дівчинка. Погибли. Ну, і все. У мене дитина на 9-му почти місяці беременності, нам рожать нікуди, Харків обрізаний, пригород захвачений, или типа захвачений, ну, отак. Війна страшна. Ми в час удовольствия вернулися додому. Їдемо як, не знаємо куди, що, кому ми там нужні. Ну, думаю, може, люди розуміють, що таке війна. На дворі не бросять. Ну, а там не знаю.
Ну, в Харькове. В Харькове. В то утро, когда мы выезжали, был страшный взрыв какой-то недалеко от нашего дома.
А як ви взагалі в Харкові? Що ви робили в Харкові в ці дні, коли було сильне бомбардування? Де ви
Мы прятались. Мы прятались в разных местах. Вот старший наш ребенок, внучка моя старшая со своей мамой, вот они просто живут в метро все эти дни. Ну все, не могу больше. Ничего хорошего.
Нас на 2 дні прихистили люди, і зараз ось ми тікаємо до Польщі, тому що довго нас ніхто тут не прихистить, у нас тут нікого немає, а там хоча б є якась надія.
С Харькова. 2 дня назад мы пытались там проехать через одну границу, не получилось, потому что там с документами не в порядке. Сейчас совершеннолетняя дочка моя везет двух детей к маме, которая на 34-й неделе беременности в Праге находится. Ей разрешили приехать в Варшаву и встретить. Вот до Варшавы они должны сейчас сами доехать.
А ви сам що думаєте зараз робити?
Будем приближать День Победы.
Це що, виплакати можна було, вже виплакали, скільки можна. Як ми вибиралися, добиралися 24 години, ми вчора виїхали автобусом 24 години. 10 минут на те, щоб зібрати всю жизнь в рюкзак, і все. Вони зараз плачуть, завтра вже забувають.
До цього вони плакали.
Кажу, зараз ми йдемо в гості. О, в гості!
Все, давайте.
Діти. Хочете банани? Будете банани? Вони ще не розуміють, що це може бути дорога в один кінець.
Іра, йди, возьми банан.
Банани.
Куди он банани?
Банани, іди бери.
Іди бери.
Кіра, йди бери. Бігом. Кіра, ми 2 недели пішли гріться. Дівчатка, беремо за ручки, йдемо зараз у вокзал, тому що холодно. Настя, Настя, ручку давай, давай, допомагай. Взяли всі.